В усіх школах дзвенить дзвоник, починається урок. Але рано нам до школи, нас вітає дитсадок. Та не будем сумувати, щоб усе на світі знати, треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Кличе й нас уже дзвінок на перший з грамоти урок. Тож рівненько всі сідаємо і урок розпочинаємо. Вчителька мудра сова, але, діти, де ж вона? Ми її тут почекаємо, у веселу гру пограємо. Відгадай, що звучить? Послухайте, будь ласка, звуки музичних інструментів та відгадайте їх назви. Почнемо. Який музичний інструмент звучить? Так, це барабан. Слухайте ще. Що це за музичний інструмент? Так, це скрипка. Ще послухайте. Звук якого музичного інструмента ви почули? Так, це сопілка. Який музичний інструмент звучав? Так, це звук гітари. Молодці, дітки. Ви не бачили інструментів, але відповідали правильно. Як ви здогадалися? Уважно слухали. Ой, хто це стукає у двері? Чую якісь звуки, напевно, нам хтось щось хоче сказати. Це просто стук. Слів ми не чуємо. Чим відрізняються слова від інших звуків, дітки? Так, слова складаються з мовленнєвих звуків.
Я трішки запізнилася, бо готувала для вас вірші. Але, ой, забула деякі слова. Чи не могли б ви мені підказати?
Дітки, допоможемо сові? Так, допоможемо.
Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно. Так, олівець. Слухайте ще. Виводить букви і слова оця весела штука. В руці здаля нова, гарненька Так, ручка. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься, вірно, дітки, Україна.
Що ви підказували сові? Слова. Я говоритиму слова, а ви мені будете пояснювати, що вони означають. Мама. Так, найближча, найдорожча людина. Фломастер. Так, предмет, яким можна малювати і розфарбовувати. Им, пам. Не можете знайти відповіді? Адже це не слова, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. Слова завжди мають значення, зміст. Виконаємо дидактичну вправу «Назви слово». Що ви бачите? Так, м'яч. А тепер, вірно, дерево, книжка, вірно, олівці. Так, будинок. Дітки, ви вже знаєте, що слова звучать. Послухайте, як вони по-різному звучать, і спробуйте голосом відтворити звучання цих слів. Скажіть ви, дітки, слово грім. Воно гуркоче на весь дім, неначе почалась гроза, блискавка в небі не згаса. Низьким голосом голосно вимовіть слово грім. Молодці.
Скажіть.
Сидять шість мишенят, і миші вже тут шарудять. Пошепки вимовіть ці слова. Шість мишенят. Шість мишенят. Зозуля пісеньку яку тобі співа? Ку-ку, ку-ку. Дітки, дзвінко скажіть ку-ку, ку-ку. Молодці.
Слова у світі різні є, і гарні, і прості, і добрі, й хмурі, й чарівні, погані та пусті.
Щось малеча зажурилась, мабуть, трішечки втомилась. Що робити? Що робити? Треба трішки відпочити.
Трішки ми відпочиваємо та в веселу гру пограємо. Нас чекає вже мудра сова. Є у неї для нас гра. Гра називається «Слова загубились». Треба буде визначити перший звук у назві предмета, зображеного на картинці, та об'єднати у групи. Спочатку знайдемо слова, які починаються на звук К. Так, це квіти, книга, картопля, куриця. Вірно, їх ми обведемо коричневим кольором. А тепер знайдемо слова, які починаються на звук Р. Так, це рука, рак, риба. Вірно, їх ми обведемо рожевим кольором. Тепер назвемо слова, які починаються на звук Н. Так, це ножиці, ніж. Вірно, малята. Молодці.
Добре, добре всі пограли. Перші звуки визначали. Пропоную знов пограти. Звук останній підібрати. Виконаємо дидактичну вправу. Підкажи останній звук.
У нашому лісі живуть вов. Вірно, вовк. Заєць. Кабан. У нашому лісі ростуть дерева клен, дуб, берез, береза. Вірно, малята.
А тепер спробуйте придумати слова, в яких заданий звук міститься всередині слова.
Сіль. Який звук усередині слова? Вірно. І. Мак. Який звук усередині слова? Вірно, А. Сир.
Так, И. Кит. Також И. Куб. Вірно, всередині слова звук У. Продзвенів уже дзвінок, закінчився наш урок. І сова вже поспішає, школа лісова чекає.
До побачення, малята, дякую вам.
Діти, ви часу не гайте, чого навчилися, розповідайте. Дітки, ви великі молодці, гарно пограли та багато чого з'ясували. Тож бажаю вам гарного дня!